Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз, інтегральне числення багатьох змінних. Кратні, криволінійні, поверхневі інтеграли. Сьогодні починається цей розділ. І розділ починається з множин, по яких ми будемо брати ці інтеграли. Нам треба мати міру цих множин. Скажімо, на площині нам треба мати площу фігури, в тривимірному просторі об'єм тіла, по якому ми інтегруємо. І так далі. В n-вимірному просторі теж треба вимірювати якісь області, по яких ми будемо будувати інтеграли. Отже, тема заняття – вимірність множини за Жорданом. Почнемо з двовимірного випадку. Нехай маємо довільну множину E на площині, на двовимірній площині.
Всі подальші твердження залишаються вірними для будь-якої скінченної розмірності. Ну хіба що клітинка стає n-вимірним кубом, а замість площі відповідний n-вимірний об'єм.
І давайте для будь-якого k, 1, 2 і так далі, до нескінченності, натуральне число k, побудуємо сітку, яка покриває площину R2. Крок сітки, відстань між двома лініями, які паралельні вісям координат, буде одиниця на 10 в степені k. В цьому випадку ми отримаємо масу клітинок, безліч клітинок, які являють собою квадратики зі стороною одиниця на 10 в степені k. Позначимо ці клітинки дельта К і будемо казати про клітинки рангу К. Клітинка рангу К зі стороною одиниця на 10 в степені К. Відмітимо, що клітинки ми будемо вважати замкненими, тобто клітинки, які містять в собі межу, межову лінію. Отже, вони перетинаються по своїх межах. Маючи сітку рангу К, з нашою множиною Е ми зв'яжемо дві фігури. Перша з них це S маленьке К. Це у нас буде об'єднання всіх квадратиків, всіх клітинок дельта К, тих такі, що дельта К належать Е, нашій множині.
Вона намальована синім кольором. Ця фігура СКТ. І зв'яжемо фігуру S велике КТ. S велике червоний колір. Це множина всіх клітинок, які мають хоча б одну спільну точку з множиною Е. Очевидно, S маленьке КТ належить множині Е, і навпаки М належить СК тому великому. Для будь-якого К. Ми будемо, зрозуміло, подрібнювати К в процесі побудови інтегралів, ми будемо зменшувати розмір наших клітинок, але в будь-якому випадку виконується це включення. В подальшому літеру мю ми будемо використовувати для позначення міри. От, скажімо, міра дельта като у випадку, двовимірному випадку, це є просто площа нашої клітинки. Це буде одиниця на 10 в степені 2К. 10 в степені 2К – це міра клітинки. Відповідно, міра S маленького като – це буде сумарна площа всіх клітинок, які складають нашу S маленьке. Причому, звернемо увагу, якщо ми будемо збільшувати К, будемо подрібнювати нашу сітку, то міра при цьому буде тільки зростати. Чим більше К, тим буде більша площа сумарна клітинок, що вкладаються в нашу лінію. Більш тонко буде підходити. Аналогічно, цей процес можна менше або дорівнює. Цей процес можна продовжити до нескінченності. З іншого боку, точно так ми позначаємо міру S великого като, це площа всіх клітинок фігури S велике кате. Тобто ті, які містять собі, ця фігура містить кате. Так вони будуть зменшувати зі зростанням К. Міра фігури для К плюс першого, для подрібнення більш дрібного, у нас буде зменшувати. І так більше або дорівнює, більше або дорівнює, тут менше або дорівнює. Оцей процес нескінченний. Що ми отримали? Ми отримали дві послідовності. Перша послідовність – це міра S маленьких катих. От така послідовність нескінченна, К від одиниці до нескінченності. Ця послідовність зростає і обмежена. Очевидно, S велике КТ буде обмежувати міра.
Тоді ця послідовність має границю. І цю границю я позначу М зірочкою знизу Е і назву нижньою мірою множини Е. Це є границя К прямує до нескінченності міри S маленьких катих, коли К прямує до нескінченності. Точно так для S великого катого ми будемо мати М зверху зірочка, верхня міра множини Е. Це буде границя S великого катого. К прямує до нескінченності міри. Міри S великого катого. Очевидно, мю нижня міра буде менше або дорівнювати верхній мірі. За побудовою це очевидно. Найбільш цікавий випадок, коли вони рівні між собою. Таке може бути. Границі з двох боків сходяться в одну і ту ж точку. Тоді ми маємо мю зірочкою знизу Е дорівнює мю зірочкою зверху Е, і це є означення міри множини. Отже, мірою множини Е називається спільне значення верхньої і нижньої міри, якщо ці дві міри співпадають. Позначаю міра Е, просто міра Е. Це є міра множини Е. При цьому множина Е називається вимірною за Жорданом. Розглянемо деякі властивості міри, Жорданової міри. Перша властивість – міра будь-якої множини більше або дорівнює нуля. Ну це за побудовою, це площі всі додатні, тут нічого іншого не може бути. Але цікавий випадок, коли у нас, якщо наша множина Е має хоча б одну внутрішню точку, має внутрішню точку. Що таке внутрішня точка? Ретельно ми розбирали, у нас є заняття, можна за посиланням з ним познайомитись, там не тільки внутрішні, там граничні точки, замкнені множини, відкриті множини, границі. Ну, це все нам знадобиться сьогодні. Тому посилання рекомендую. Так от, множина має внутрішню точку. Це означає, що навколо існує окіл, який повністю міститься в множині Е. Але це, якщо у нас є такий окіл, це якийсь, ну, круг на площині, якщо казати. Тоді знайдеться обов'язково такий ранг К, що клітинка дельта К буде повністю вкладатись в цей окіл і, значить, повністю вкладатись в множину Е. Отже, Клітинка має не нульову міру, міра Е буде тоді більше або дорівнювати міри клітинки дельта К, а це строго більше за 0. Якщо множина має хоча б одну внутрішню точку, міра цієї множини буде строго додатньою. А чи може вона бути нулем, міра? Може. Зокрема, точка має міру 0. Дуже такий є зрозумілий критерій міри 0, це якщо міра, верхня міра множини Е. Тобто, якщо охоплюючи квадратики в сумі в границі дають у нас 0, то це буде означати, що міра й самої множини 0. Якщо верхня міра множини 0, то і сама міра теж буде нулем. Крім точки, ще можуть бути міри 0. На площині будь-яка достатньо гладка лінія буде мати міру 0. Тобто, якщо ми подивимось і от глянемо на межу цієї множини Е, теж у нас буде міра 0. Тобто це достатньо поширена така і дуже важлива сімейство множин, які мають міру 0. Друга властивість. Якщо міра множини Е дорівнює 0, тобто множина Е має міру 0, то і міра замикання цієї множини теж має міру 0. Я цю лінію приберу, щоб не заважала. Міра замикання. Що таке замикання? Це ми до множини Е додаємо всі точки дотику. Зокрема, можемо додати межу, якщо межа не належала самій множині. Ми отримаємо замикання. Так от в цьому випадку замикання теж буде мати міру 0. Щоб довести, скористаємось тим, що в цьому випадку у нас верхня міра Е буде дорівнювати нулю. А це є границя, коли К прямує до нескінченності мір S великих катих для цієї множини. Але S каті складаються з замкнених клітинок, як ми побудували. Тобто ця множина замкнена. І значить, вона співпадає із своїм замиканням. Я можу спокійно поставити зверху риску, підкресливши, що вони співпадають. А границя цієї величини у нас буде являти собою верхню міру замикання. Те, що нам і треба. Третьою властивістю ми запишемо таку. Якщо множина E1 міститься в множині E2, і вони вимірні за Жорданом, тоді міра множини E менше або дорівнює міри E2. В цьому випадку дійсно і внутрішні, і зовнішні фігури ескаті для цих множин будуть пов'язані аналогічним включенням. І тоді міра кожної з них, і нижньої, і верхньої, тут будуть теж зв'язані відповідним нерівності. Бо міра меншої кількості, сумарної кількості клітинок буде менше міри більшої кількості клітинок. Повернемось до множин міри 0. Четверта властивість пов'язана з випадком, коли міра і E1 і міра E2 дорівнюють нулю. Дві множини нульової міри. Тоді міра об'єднання цих множин дорівнює нулю. Міра перетину цих множин дорівнює нулю. І міра навіть різниці теж дорівнює нулю. Тобто теоретико-множинні операції стандартні з множинами міри 0 дають нам множини міри 0. Міра 0 замкнена відносно об'єднання, перетину, різниці, симетричної різниці. Стандартні операції не виводять нас за 0. Більше того, якщо ми будемо брати не дві множини, зрозуміло, за індукцією, якщо у нас міра E ітих дорівнює нулю і від одиниці до n, то ми можемо написати, що міра об'єднання і від одиниці до n є ітих дорівнює нулю. Перш ніж сформулювати основну ключову теорему сьогоднішнього заняття, я все ж нагадаю поняття межі області. Якщо ми маємо якусь множину E, точками дотику цієї множини називаються точки, в будь-якому околі яких містяться елементи множини E. Це буде точкою дотику. Точкою дотику буде і точка, яка належить межі. Тут в будь-якому околі містяться точки множини E. Точка, яка поза основною множиною, у нас не буде точкою дотику. Тому що є коло, яке не містить цих точок.
Але ці точки особливі. В околі цієї точки містяться як точки множини Е, так і інші точки. Тут немає в цьому околі точок поза множиною Е. Вона цілком лежить, це внутрішня точка. А ця точка не є внутрішньою. В її околі містяться як точки множини Е, так і не множини Е. Оце є межова точка. Множина всіх межових точок і утворює межу. Для позначення межі множини Е ми будемо використовувати позначення DE, де таке кругле, як частинна похідна. Якщо ви вважаєте заняття корисним, цікавим, не забудьте поставити вподобайчик, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, напишіть коментар або навіть допоможіть каналу за посиланням, яке ви можете знайти в описі до цього відео. А ми формулюємо основну теорему сьогоднішнього заняття. Теорема. Множина Е вимірна за Жорданом, тобто існує міра Е, тоді і тільки тоді, коли вона обмежена і міра межі цієї множини дорівнює нулю. Доведемо. Розглянемо сітку рангу К. І через сигма КТ позначимо фігуру, яка складається з клітинок дельта катих, які належать С катому великому і не належать С катому маленькому. На нашому рисунку вони, ці клітинки, позначені зеленими кружечками. Оце множина, яка складає нам сігма кату. Зразу відмітимо, що невірно буде написати, що сігма кате дорівнює СКТ мінус СКТ. Хоча на малюнку воно так виглядає, але кожна з цих множин замкнена. І якщо від замкненої множини забрати замкнену множину, у нас результат буде вже не замкненою множиною, а об'єднання всіх дельта катих теж буде замкненою. Тут з замкненістю проблема. Але замкнення цієї множини вже буде дійсно сігма кату можна розглянути як замкнення множини, яка є різницею. З рисунка дуже добре видно, що межа множини Е належить сігма катому при будь-якому К. До цього моменту позначення S велике К та S маленьке К відносилось до фігур, які містять собі або містяться в множині Е.
Але наша межа – це теж множина. І відповідно для неї можна побудувати фігуру S велике К, яка охоплює цю межу, яка містить з цією межою хоча б одну точку. І тоді я можу написати, що сигма К наша буде обов'язково належати СК від межі множини Е. Маємо отаке включення. Тепер перейдемо до доведення теореми. Доведемо окремо необхідність і достатність. Необхідність. Тобто, нехай множина Е вимірна. Це означає, що границя, коли К прямує до нескінченності міри S маленького К, дорівнює границі К прямує до нескінченності S великого К. Міри S великого К. З іншого боку, за побудовою міра сигма К буде дорівнювати різниці мір S К великого і мінус міра S К маленького. Переходячи до границі, коли К прямує до нескінченності, і тут у нас границя, і тут границя К прямує до нескінченності, ми отримаємо, що границя міри сігма катих буде прямувати до нуля, бо ці дві границі співпадають. Але межа D належить сігма катому при будь-якому К. Тоді міра межі буде менше або дорівнює міри сигма катої при будь-якому К. Тому, переходячи до границі, коли К прямує до нескінченності, границя, коли К прямує до нескінченності, ми отримаємо це 0, як ми вже довели. Це у нас 0. А границя, ну тут від К нічого не залежить, границя буде дорівнювати самій же цій величині. Отже, міра межі дорівнює нулю, якщо множина Е вимірна за Жорданом. Доведемо достатність. Нехай тепер множина обмежена і міра межі дорівнює нулю. Міра межі дорівнює нулю. Це означає, що границя, К прямує до нескінченності СКТ від ДЕ дорівнює нулю. Тобто верхня міра множини дорівнює нулю. Це є границя СК для цієї межі. Але в силу цього включення міра сигма като буде менше або дорівнювати мірі СК від межі Е. Тоді міра S великого катого для множини Е мінус міра S маленького катого для множини Е дорівнює мірі сигма като, і це менше або дорівнює міри S като від Е. Залишилось перейти до границі. Якщо я тепер розгляну границю К прямує до нескінченності цієї різниці, я отримаю, що границя, яка в мене буде праворуч, дає мені 0. Але границя мір S великих катих – це є верхня міра множини Е. А границя S маленьких катих є нижня міра множини Е. І різниця між ними виявляється нулем. Це означає, що вони рівні між собою і множина Е вимірна. Що й треба було довести. З теореми, зокрема, випливає важливий наслідок. Нехай маємо дві множини Е1, Е2, які будуть вимірними, тобто міра межі кожної з них дорівнює нулю. Так виявляється, межа об'єднання Е1, Е2 міститься в об'єднанні меж. Е1 в об'єднанні з межою Е2. Ну, очевидно, межа об'єднання міститься в об'єднанні меж. Аналогічно, межа перетину цих двох множин міститься в об'єднанні меж. І точно так межа різниці міститься в об'єднанні меж Е1 і Е2.
Отже, якщо множини Е1, Е2 вимірні, то всі множини праворуч, міри всіх множин праворуч дорівнюють нулю. Отже, множини ліворуч теж будуть мати міру 0. Це зі свого боку означає, що об'єднання вимірних множин, перетин вимірних множин і різниця вимірних множин будуть вимірними, оскільки нульовими є їх межі. Останнє на сьогодні підсумкове твердження. Якщо множини є іті, і від 1, 2 і так далі n, є вимірними, то міра об'єднання цих множин менше або дорівнює суми мір кожної з цих множин. Але якщо при цьому Є іте, Є йоте не перетинаються, якщо всі ці множини попарно не перетинаються, то міра об'єднання і від одиниці до n є ітих буде строго дорівнювати мірі кожної з цих множин. Більше того, вони можуть і перетинатись, але по множині міри 0. Точніше, якщо вони не перетинаються, або їх перетин є множина міри 0, тоді рівність все одно виконується. Залишимо це твердження сьогодні без доведення і на цьому закінчимо заняття. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Залишайтесь на ньому. Дякую вам за увагу і я буду з вами, Олексій Василенко.